Технології – компонент, який є невід'ємним у сучасних війнах. Особливо, коли йдеться про таку війну, як російсько-українська. Протистояння 21-го століття кардинально відрізняються від тих, які ми звикли вивчати із книжок історії. Тут перемагає той, у кого більш сучасна техніка, можливості і, звичайно ж, технології. Завдячуючи стратегічному партнерству США та України, наші ЗСУ отримали нагоду використовувати на полі бою не просто ракети, а сучасні керовані боєприпаси, здатні вражати навіть такі цілі, що ховаються за укриттями. Взагалі, ось ці ракети створили для ліквідації живої сили та легких броньованих цілей. Однак випробування, проведені американськими інженерами, показали, якщо грамотно їх використовувати, то вражати можна навіть танки. Усе завдяки точності цих снарядів. Наші партнери зі США змогли перетворити некеровану ракету «Гідра-70» у надзвичайно точний реактивний боєприпас із лазерним наведенням. Американські військові користувалися такими технологіями у протистояннях в Афганістані, а тепер, у 2022 році, таку нагоду мають і Збройні сили України. Почнемо з того, що це взагалі таке. Цю систему називають APKWS. Це не ракета, а невеличкий модуль. Фактично, блок управління, здатний перетворити будь-яку некеровану 70-мм ракету у надзвичайно точний боєприпас. І що найголовніше, ця технологія дуже проста. Для таких маніпуляцій не потрібно окремого виробництва у вигляді військових заводів. За потреби і, звичайно ж, навичок, це можна зробити навіть на полі бою. Достатньо вставити блок управління APKWS між бойовою частиною ракети та її двигуном. Одна із перших американських поставок цієї зброї загалом оцінювалася у понад 20 мільйонів доларів. І це просто неймовірна кількість, яку ЗСУ вдалося отримати в рамках стратегічного партнерства зі США. Адже один такий снаряд, якщо говорити конкретно за ракети «Гідра» та блок управління APKWS, коштує 22 тисячі доларів. Сьогодні це найдешевший варіант у своєму класі. Це керована ракета, яка за мінімальну суму може внести максимум користі. Адже, до прикладу, різноманітні пускові установки чи танки коштують від 3 мільйонів доларів за одиницю. Тож собівартість за запуск і знищення цілі цілком виправдані. І, як для економіки війни, коштують абсолютно недорого.
Якщо зупинитися на тактико-технічних характеристиках такої зброї, то сам снаряд має майже 2 метри в довжину. Однак, попри те, що він важить всього лише 15 кілограмів, цього достатньо для знищення не тільки легкої броньованої техніки, але й важкої, як от танків. Ракета долає 1000 метрів на секунду, а завдяки лазерному наведенню ефективна дальність використання від 1,5 до 12 кілометрів. А це солідна дальність для таких систем. От саме тактико-технічні характеристики цієї зброї і зробили її однією із найсмертельніших ракет у світі. APKWS компактні, мають відносно невелику вагу, точність ураження врешті-решт, а це взагалі найважливіше. Завдяки простоті конструкції і технологічності такою системою можна обладнувати найрізноманітнішу техніку, починаючи від літаків та гелікоптерів аж до бронетранспортерів і навіть дистанційного запуску. Якщо у США такі ракети кріплять до винищувачів класу F, то в Україні APKWS можна використовувати навіть на пікапах. Тим паче, що досвід використання різноманітних пускових ракетних установок на таких платформах у ЗСУ вже давно є. Якщо ж говорити загалом, то ці ракети можна комбінувати з різними системами, які підтримують ці модулі перетворення. Завдяки стратегічному партнерству зі США Україна отримала не тільки модернізовані снаряди, але й пускові установки у вигляді безпілотників «Пума». Вони ідеально підходять для використання ракет саме цього типу. Там і програмне забезпечення підлаштоване, і ТТХ. Словом, це зброя ніби створена для роботи в тандемі. APKWS взагалі дуже цікава система. У неї доволі незвичний механізм запуску. Як тільки снаряд покидає пускову установку, розправляються 4 крила. На кожному з них передова оптика наведення на ціль, яка допомагає не просто шукати, але й фіксувати мішень, щоби гарантовано завдати точного удару. І це все завдяки невеличкому блоку управління, що здатний перетворити звичайну ракету у високоточний боєприпас. А от щодо пошуку цілі, то цими механізмами ракета займається вже у повітрі. Допоки снаряд перебуває в пусковій установці, йому не страшний ні бруд, ні вода, ні будь-які інші фактори, які можуть навіть теоретично повпливати на боєздатність всієї системи. Це дуже великий плюс, бо ж фактично користуватися такими снарядами можна за будь-яких погодних умов. Сучасні автоматизовані системи цієї ракети дозволяють їй знаходити не тільки статичні, але і рухомі мішені. І при цьому неважливо, де саме перебуває ціль – на відкритій місцевості чи у схованці. Цифрові системи самі відстежать і фіксують ціль. І як тільки ракеті вдалося навестися на свою жертву, вона вже не відпустить її і летітиме доти, поки її не знищить. Результативність APKWS говорить сама за себе. За 5 років випробувань вдалося досягти точності у 93% при запусках з нерухомих та поворотних платформ. Станом на сьогодні це найточніший і найкращий показник серед ракет такого класу.
У 2020 році ці ракети тестували для запусків з наземних платформ, як от пікапів та бронетранспортерів і, звичайно ж, із землі. Дослідження довели, що ці системи ефективні навіть в боротьбі проти повітряних цілей. Досягати до літаків та гелікоптерів – це завдання не з найлегших, але вражати безпілотні літальні апарати – це просто ідеальний варіант. Лазерне наведення APKWS та швидкість у тисячі кілометрів, а це швидше, ніж будь-який дрон чи безпілотник, дозволяють ракеті переслідувати і наздоганяти цілі. І їй навіть не обов'язково влучати в мішень. Вона може підриватися біля БПЛА, що так чи інакше призведе до пошкодження безпілотника. Завдяки стратегічному партнерству США та України ЗСУ тепер можуть ще частіше збивати російські орлани, форпости та інші безпілотники. До речі, форпост коштує 7 мільйонів доларів. Враховуючи вартість однієї ракети з модулем APKWS, це ще й економічно виправдана зброя. Адже фактично ми витрачаємо 22 тисячі доларів, а ворогу завдаємо втрат на 7 мільйонів, щонайменше. APKWS – це відносно нова розробка США, і вони не дуже радо діляться з нею своїми союзниками. За весь час поставили всього 37 тисяч одиниць. Тепер список поповнила і Україна. У специфіці сьогоднішньої війни, коли рашисти ховаються серед будинків цивільного населення і обстрілюють позиції ЗСУ з укриттів, високоточна зброя, яка б'є точково і без шкоди для оточуючих цілей, може зіграти визначну роль у цьому протистоянні. Адже оператору навіть не потрібно бачити мішень, достатньо випустити ракету, а далі вона все зробить сама. І, що головне, завдасть хірургічно точного удару, який гарантує влучання у ворога.